Сьогодні, 6 березня 2025 року, в мережі інтернет з'явилася новина про те, що у Харкові 15 співробітників ТЦК та СП, намагаючись затримати чоловіка, відкрили по ньому вогонь. Так-так, друзі, вам не почулося. Співробітники ТЦК почали стріляти по людині. Але чоловікові вдалося втекти. І щоб помститися йому, ці 15 працівників ТЦК повернулися до автомобіля Daewoo Lanos, на якому їхав чоловік, та розгромили його. Ось відео.
Вот так сотрудники ТЦК побили машину моего брата. Полиция принимает заявление. Они бы не догнали. И вернулись и побили ему машину. Первое. Вот. Вот лобовое разбили.
Але це версія цього чоловіка та його сестри. А ось вам офіційна версія того, що відбулося від Національної поліції в Харківській області. Слідчими розпочато кримінальне провадження за фактом події у Салтівському районі Харкова. Патрульні поліцейські, які перебували у складі спільного наряду з ТЦК з оповіщення, виявили порушення правил дорожнього руху водієм автомобіля Daewoo Lanos. Аби скласти адмінматеріали, вони зупинили цей автомобіль. В подальшому на вимогу поліції перевірити документи для складання адмінматеріалів та на вимогу військовослужбовців ТЦК пред'явити військово-облікові документи, чоловік не реагував і намагався втекти. Під час переслідування порушника один з військовослужбовців ТЦК та СП здійснив кілька пострілів із травматичної зброї. Ніхто не постраждав. Крім того, встановлюються деталі та обставини пошкодження автомобіля Daewoo Lanos. За адресою виїжджала слідчо-оперативна група Харківського районного управління поліції номер 2, проведено огляд місця події та вилучені сліди і речові докази. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Тобто, як бачимо, поліцейські вважають винною людину, а до співробітників ТЦК у них немає ніяких запитань. От у мене, наприклад, є декілька важливих запитань. Перше, це були співробітники ТЦК чи військовослужбовці? От мені ось ці маніпуляції від ТЦК дуже подобаються. Якщо так, вони співробітники, які не вміють тримати зброю в руках, вони не можуть воювати. А якщо так, це військовослужбовці, які пройшли фронт, які ось працюють в ТЦК.
Ну, цікаво, співробітники все ж таки вони чи військовослужбовці. Друге, чи мають право співробітники ТЦК, неважливо від того, військові вони чи цивільні, застосовувати зброю проти звичайних простих громадян України, проти цивільних? Ну, наскільки я знаю, в Конституції чітко написано, що військовослужбовці не мають права застосовувати проти цивільних зброю. Третє запитання. З яких це пір працівники ТЦК мають на озброєнні травматичну зброю? Адже ми бачимо з повідомлення поліції, що було застосовано саме травматичну, а не вогнепальну зброю. Щось я ніде не чув, що працівників ТЦК зараз озброюють якимись там травматичними пістолетами чи автоматами, чи я не знаю, чим їх там озброюють. Четверте. Як може звичайне оповіщення перетворитися на стрілянину в звичайних цивільних людей? Ну, оповіщення – це ж просто ти підійшов до людини і говориш: я вас оповіщую, що зараз проводиться мобілізація, ви повинні з'явитися до ТЦК, якщо ви там не були. Якщо ви були, ну окей, були й були. Все, оповістили людину, відпустили, хай людина їде собі своєю дорогою. Стріляти в людину навіщо? Не розумію. Що думаєте з цього приводу, друзі? Напишіть в коментарях під цим відео.